Софія, учениця Прилуцької спеціальної школи, приміряє поліцейське спорядження.
Якось такі важкенькі. Да, <laughs> важкі. Прикольно. Можливо, пойду працювати в службу охорони.
Опробовують амуніцію правоохоронців і учні, і педагоги. Цікаво посидіти і за кермом службової машини, випробувати сирену, спеціальні сигнали.
А це блимають мигалки.
Урок безпеки напередодні літніх канікул провели для вчителів-здобувачів освіти навчального закладу представники Прилуцького міжрайонного відділу охорони в Чернігівській області. Також поздоровили учнів з закінченням навчального року.
Хотілося, щоб в їхньому житті було щось таке світле. І нехай кожна дитина завжди буде під надійним захистом родини, суспільства, а також держави.
Правоохоронці нагадали школярам про правила безпечної поведінки, ознайомили зі специфікою своєї роботи.
Діти змогли на практиці познайомитися з роботою правоохоронців, мали можливість приміряти шолом, бронежилет, посидіти в автівці. Також були дуже задоволені, залишилися з дуже позитивними враженнями.
Година спілкування просто неба промайнула швидко. Встигли і теорію повторити, і освоїти поліцейські обладунки, подякувати гостям за солодощі. А головне, діти зрозуміли, вони під надійним захистом.